Добрий день, добрий день, добрий день, малята! Добрий день, малята старших груп. Я дуже рада вас вітати на музичному занятті. І сьогодні ми продовжуємо тему музичного заняття «Україна – моя батьківщина». Подивіться, мапа України. Я вам вже показувала, коли ви були у садочку її, так? Місто наше Запоріжжя, Запорізька область. Бачите, яка вона велика, наша країна, дуже-дуже красива і різноманітна. А сьогодні на наше заняття прийшли отакі ляльки. Хлопчик Андрійко і е, дівчинка Оксанка. Вони в національному одязі, ми повторювали з вами, штани чоловічі називаються шаровари, вишиванка і у хлопчика, і у дівчинки є, чобітки на ніжках і у хлопчика, і у дівчинки. І у Оксанки віночок із квітів на голівці. Так, малята? Оксанка і Андрійка хочуть, щоб ми згадали з вами, е, яка пора року зараз. Згадали? Літо, літо закінчується. І Оксанка і Андрійка хочуть послухати, які ж ми пісеньки вчили влітку. А ви поспівайте, щоб ваші батьки, бабуся і дідусь послухали.
Сонечко привітно сяє, небо чисто голубе, літо в гості заглядає, тепле ясне запашне, влітку дощик накрапає, на поля і на луги, охоче напуває, щоб швиденько підросли.
Сонечко привітно сяє, небо чисто голубе, літо в гості заглядає, тепле ясне запашне, влітку дощик накрапає на поля й на луги, всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Лі-лі-лі, то-то-то, лі-лі-лі, то-то-то. Виглядали всі гуртом, так чекали літечко на наше подвір'ячко.
Виглядали
Прилетіло літечко на наше подвір'ячко. Ось така весела пісенька була. Оксанка і Андрійка послухали. А зараз ми давайте з вами повторимо символи нашої країни. Перший символ – це державний герб України. Бачите, це тризуб, три зуби. Вони символізують любов, мудрість і силу нашого народу, малята. А У дитячому садочку це ваша родина, мама, тато і дитинка. Ось такий державний символ. Перший, другий державний символ – це державний прапор України. Два кольори ви бачите: жовтий – це пшениця наша родюча, і блакитний – це наше безкрає небо. І прапорець у нас такий маленький є. І третій символ, нагадайте мені, це державний гімн України. Гімн – це головна пісня любої країни, малята. Ми трішечки давайте з вами, що встигнемо, послухаємо гімн. Угу. Ви знаєте, що ми кожного ранку слухаємо з вами і слухаємо обов'язково стоячи. А сьогодні я ще хочу вам пісеньку про Україну заспівати. Люба рідна Україно, краю наш крилатий, і для нас дітей щасливих ти, як рідна мати. Любим ми твої простори і Дніпро, і кручі, любим ми свою столицю, Київ наш квітучий. У другому куплеті ви почули слова про нашу головну річку Дніпро і про столицю нашої країни, місто Герой Київ. На сьогодні все, малята, до побачення.